Чи не є гріхом нас не спілкуватися з родиною? Віра змінює людей, але є ті, що судять. Мені сказали, вдарилися в релігію. Через таке ставлення я не буду виправдовуватися перед ними. Дуже хотів би відвідати ваш храм. Слава Ісусу Христу! Ну, друже Петро, наш храм – особливий храм. А хто через ці двері заходить з гріхами, виходить без гріхів, прощення всіх кар і гріхів. У нас об'явлений рік Божого милосердя, святий рік Божого милосердя. Так що будете мати можливість, приїжджайте, поїдете звідси, як білий ангел очищений. Як спілкуватися з родиною, яка, наприклад, осуджує або ще. Ну, по-перше, знаєте, хто насміхається з віруючих людей або осуджує? Це люди, які відчувають себе ущербними, що вони не віруючі, але не знають, як до того прийти. Які втратили можливість сформуватися як духовна особистість, і потім дивляться на людей, які йдуть до церкви чи ще щось, їм то в голові не вкладається, і вони починають ну, якби нападати на людей, принижувати, насміхатися і так далі. Ті, хто насміхаються з релігії, це ті, хто не пізнали Бога. Їм треба поспівчувати, не треба їх слухати, чи просто поспівчувати їм та й все. Де ви себе переймали? Чим перейматися? Для чого? Жийте своїм життям і старайтеся творити добро, бо дивлячись на вас, що ви добрі, що ви кращі, і ті люди, які вас упрікають, стануть кращими. Так, в мене схоже буває, як повертаюся з церкви в неділю, то так мені спокійно, світло, а як згрішу десь, то мучить мене все, якісь переживання, стреси тоді. Я дякую Богу, що принаймні маю сили боротися. Ваше слово мені дуже допомагає. Напевне, я не одна, отче, то злий. Ну, як вам сказати, то злий чи добрий, мається на увазі той, хто коли згрішу десь, то мене мучить все, щось переживаю, стреси тоді. От, ну, дивіться, <clears throat> що значить людина згрішить? Людина картає себе не через те, що згрішила, та? А людина себе картає, бо є люди, які згрішили і не переживають.
Грішать постійно, навіть не бачать, що гріх. Тобто це не в тому. Людина, яка згрішила і переживає, це та людина, яка йде Божою дорогою. Це та людина, яка має надію на спасіння. І тому це не злий вас терзає вашими переживаннями внутрішніми, а ваш правильний духовний стан. Злий старається зробити так, щоб ти не переживала, щоб казав, все дуже добре, до церкви не йди, все дуже добре. Ж війна на дворі, холодно, ну, що-небудь, так? Злий не тривожить, злий навпаки присипляє. Божий Дух тривожить. Бо тому що початок премудрості – страх Господній. Людина, та, яка боїться, що втратила Бога, та, яка боїться, що образила Бога, їй страшно. Та людина, яка боїться, що втратить життя, бо війна, військові на передовій, цивільні під час тривоги відчувають ту внутрішню тривогу. Та? Вони бояться, щоб не впала ракета, щоб їх не вбило. Це Божі люди, бо вони думають, щоб зберегти життя. А ті, що наступають на нашу землю із зброєю, що хочуть нас знищити, це слуги диявола. Бо вони не берегти життя приходять, а хочуть нас убити, хочуть нас знищити. Тому розпізнавайте духа правди і духа істини. Той, хто береже життя, той є дух правди. Наші воїни, які стоять, щоб не пустити ворога, вони бережуть наше життя ціною свого життя. Вони на Божій стороні. Що тут не зрозуміло? І скільки би росіяни не розказували, що вони приходять тут звільняти, що вони тут приходять денацифікувати, боротися з якимось там режимом. Ви прийшли на чужу землю із зброєю в руках. Ви агресори. Женевська конвенція 33.14. Там описана форма агресії. І що саме головне у цій конвенції 33.14, що там написано, що агресія одної держави проти іншої не оправдується нічим.
Що там той народ притискали, а там той народ прибирали, а там не того президента обрали, а там був государственний переворот, як вони кажуть. Ніякі причини не можуть бути актуальні для того, щоб інша одна держава зброєю в руках проявила агресію в сторону другої держави. Мені раз не раз сказали, а Курськ, там Курська область, там Белгородська область, що в Суджа там наші зайшли, так? Ми вписали ту територію в Конституцію України. Ми претендуємо на ті землі? Ні, нам не треба чужого. Але в стратегічній це йде війна, ми, щоб розтягнути війська, щоб розтягнути, щоб злегшити тут, де вони наступають, щоб вони потягнули туди теж війська. Це військова стратегія. Бо тому що ми не претендуємо на ті території. І якби були вони не почали війну, нам би не було смисла заходити на російську територію. І по-друге, світові треба було показати, що ніяких червоних ліній для їхньої ядерної доктрини немає. Немає. Це Фількіна грамота. Це держава, знаєте, Потьомкінська деревня. Знаєте, що це таке? Потьомкін, коли приїжджав, це десь в цій деревні, то йому з одної сторони тільки робили вигляд, та? Ну, як декорацію, бікборди, не бікборди, а такі великі плакати почіпали, будинки намалювали віконечка, навіть людей там намалювали у віконечках. Держава показуха, бутафорія. І наше завдання поставити її на місце. Так і буде. З допомогою інших держав. Так що, так, їдемо далі. Отче, а чи можуть після розкаяння повертати до служіння відлученого раніше від служіння доброго священника, як от отця монаха Григорія Планчака? Чи можуть після розкаяння повернути до служіння? Після розкаяння можуть повернути до служіння в іншому місці. На тому місці, де він був, ні. І це буде правильно.
Покаяння, ну, як правило, йдуть в монастир, там покаяння, смирення, а потім відновити служіння, але в другому місці, там, де є потреба, і там, де священника не знають. Бо перепони до священства, один із перепон є недостаток слави. Тобто, як десь там, ну, був замічений, наприклад, що, ну, мені там розказували одну історію, що священник, такий файний священник, в Афганістані служив, файний священник. Великий знак питання. Якщо він служив в Афганістані, брав участь в бойових діях, то це і недостаток слави. Це якщо взяти, наприклад, зараз такого дуже класного нашого воїна, снайпера, так? Відмінного снайпера і кандидата у диякони. Трохи не з тої опери. Одні скажуть «супер!», але сотні скажуть «плохо». І тому поняття недостаток слави треба враховувати, бо йде мова про спасення людської душі. Якщо той, хто проповідує, має недостаток слави, як він може проповідувати, буде про порядність? Слава та може бути негативна з любої причини. Може бути по правді, не по правді, неважно. Неважно. Для Бога ця наша недостатність, ну, скажімо, гріховність, для Бога вона інакше виглядає, як для людей. Люди використовують чужу невдачу як своє, як свій механізм, що вона має вплив на такого серйозного священника, як на Планчака. От він такий. А в Бога інакші плани. Бог любить нас. І особливо тих засуджених, більше якого. Тому поняття розкаяння і служіння, а це хай вирішують єпископи, це їх справа, а не наша. Але я кажу, що Бог милосердний, і для Бога покаяння має значення велике.